Дональд Трамп, який обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, вже двадцятого січня офіційно обійме президентську посаду і буде вимушений підтвердити свою репутацію лідера вільного світу, нагадує видання Telegraf UA. На жаль, умови, які висуває Кремль для початку перемовин про мир, аж ніяк не збігаються з концепцією справедливого миру для України. Як Трамп буде тиснути на Москву та Київ і чи закінчаться нарешті бойові дії у двадцять п'ятому році, розмірковував політичний аналітик Ігар Тишкевич. Докладніше далі. США переслідує власні інтереси, нагадує експерт. Вони залишаються незмінними останні п'ятнадцять років. Зокрема, Штати зменшують свою присутність у світі. І Трамп, і Байден формують регіональні коаліції, щоб саме вони, а не військові сили США, були провідниками американських інтересів. США вважають, що ключовий конкурент для них – Китайська Народна Республіка. Відповідно, багато що залежатиме від політики цих двох держав і від того, як швидко і як саме вони домовлятимуться між собою. Ще кілька років тому Росія була претендентом на участь у глобальній трансформації світу як держава з першої ліги, але через війну в Україні почала втрачати зовнішньополітичний вплив. Це вигідно як для Китаю, так і для Штатів. Китай фактично прив'язує російську економіку до себе, як фінансово у торговому плані, так і технологічно. Якщо раніше російська економіка базувалася на західних технологіях, то сьогодні вона переходить на китайські. Тому США, вважає Тишкевич, потрібно закінчувати цю війну і починати витягувати Росію з-під санкцій, надаючи технологічну допомогу за п'ять хвилин до того, як Росія пройде точку неповернення у технологічній прив'язці до Китаю. Тож питання в тому, вважає експерт, як Вашингтон та Пекін домовляться між собою. Якщо Трамп може натиснути на Путіна через посилення санкцій і примусове зниження цін на нафту, то важелів впливу на Сі Цзіньпіна у Вашингтоні немає. Тому Ігар Тишкевич прогнозує, що Трамп буде тиснути на Зеленського, погрожуючи знизити військову допомогу. І Вашингтон, і Пекін зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше заморозити війну в Україні, щоб США та К Н Р не перейшли до збройного протистояння. За прогнозами експерта, вийти на перші домовленості вдасться десь на початку весни. Тож війна може закінчитись ще до кінця року, ймовірніше за все, улітку.